Прозаїк, кіносценарист, випускник московського ВДІКу, шалено престижний Всесоюзний інститут кінематографії, працював на Одеській кіностудії штатним сценаристом. Він і влаштував мене якось мовним редактором українського дубляжу якогось фільму про війну на морі. Радянські моряки воювали з підступними фашистами. Тоді всі фільми, що знімали на українських кіностудіях і запускали в прокат в Україні, в обов'язковому порядку дублювали українською мовою. Інша річ, що ніхто й ніколи тих україномовних фільмів не бачив, бо в кінотеатрах все йшло російською. Але така от національна політика, формальна. Саме те формальне, що в 60-х гнівно засудив Вінграновський, а якби хто насмілився поцікавитись із закордонних ворогів в лапках, звичайно, бо цікавих в Україні давно пересаджали, відповідь готова. Український дубляж є, просто ніхто не хоче дивитись українською. Дублювали ми протягом тижня. Всі наші зміни були нічними, тобто дублювали вночі. Я ретельно виловлював із тексту сценарію доволі численні русизми, правив наголоси, озвучували фільм актори українського театру. І просто актори, і заслужені, і навіть зо двоє народних артистів України. Цікаво, що за зміну їм платили різні гроші. Просто акторам 7 рублів 50 копійок за зміну, заслуженим 15 рублів, а народним аж 25. Що ж оплата за званнями? Мені поклали 60 рублів за все. Я був дуже тому радий, бо це сума моя стипендія за 1,5 місяця. Після закінчення дубляжу десь о 6 ранку останнього дня всі зібралися на імпровізований бенкет, себто з нагоди завершення трудів праведних. Що там було, чого не було, пригадую погано, але прекрасне обличчя помічниці режисера з дубляжу досі стоїть перед очима. Боже, яка це була красуня, яка красуня, не передати словами. Навіть глянути, не те, що підійти, було лячно. Ну, доля не любить лякливих. Тоді не підійшов, тепер не підійдеш. Та й либонь, бабуся вона нині. Проте історія моєї напруженої праці в галузі кіновиробництва на цьому не завершилась. Наш дубляж передивилася київська жіночка, яка робила український переклад. Грамоту українську вона знала погано, мову теж, але зв'язки мала неабиякі, тому вчинила шкандаль. Шкандаль вона вчинила настільки великий, що нам довелося певні шматки переозвучувати, повертаючи поредаговані мною русизми на місце. Я почувався повним ідіотом, яким, напевне, і був насправді. Актори мене заспокоювали, самі обурювалися беззаперечним русизмом, але переозвучили. Щоправда, бенкету після переозвучки вже не було, та й помічниці режисера теж. От на цій веселій ноті, як любив казати покійний Покальчук, і закінчилась моя кіношна кар'єра.
<clears throat> Щоправда, не вся. Річ у тім, що Одеська кіностудія сусідила з нашим гуртожитком на вулиці Довженка. Тож, коли треба було наймати масовку, по мрежі прибігали до нашого гуртожитку і спокушали 5 рублями за зміну. У такий спосіб я, як справжній тобі кіноактор, знявся в кількох фільмах. Щоправда, розгледіти там мене навряд кому вдасться. Та й де вже ті фільми? Але в одному кіно я пройшов крупним планом. Фільм був про радянських партизанів в одеських катакомбах. Брехливий був фільм, як і всі фільми, що виробляли в совєтах та стосувались Другої світової. Наш епізод режисерові бачився так. Ми мали пройти вервечкою один за одним катакомбами. Попереду мав іти партизанський командир на театральне подвійне ім'я Молодцов-Бадаєв. Ну, звався так чоловік, реальний персонаж. Отож ми поїхали в Нерубайське до катакомб. Але сталася непередбачувана злива, додався ще якийсь форс-мажор, і зйомки на натурі зірвано. Тепер знімати мали на території кіностудії, в басейні. І вночі. 5 рублів, щоправда, було сплачено, але спокуса отримати другі 5 не давала спокою, і я погодився ще й на нічну зміну. На дзеркалі невеличкого кіностудійного басейну з пофарбованого в сірий колір пінопласту збудували катакомби. Катакомби плавали і були дуже хиткі. Води під ногами трохи вище колін. Мене вдягнули в якусь шинель з обрізаними полами, на голову насунули гостроверху бесарабську баранячу шапку, за плече важку допотопну реквізитну трьохлінійку. Взули у високі рибальські чоботи, але зверху насунули холоші штанів, аби чобіт не було видно. Мармизу обмастили клеєм і густо посипали дрібно нарізаним волоссям чи вовною, типу тиждень не голився. Ну, партизан хоч куди. За командою режисера ми мали пройти тих метрів 10 вервечкою. Щоправда, на дно басейну, <laughs> суки, наклали старих автомобільних покришок, аби ми йшли спотикаючись, задля натуральності страждань. «Пошли!» – заволав режисер, і ми рушили. Покришки на дні одразу ж послизнули котрогось із нас, він автоматично рукою зіперся на пінопластову стіну, катакомби захилиталися, і режисер заволав: «Стоп, стоп, стоп!» Вернулися, знов пішли, знов якийсь гад, цього разу гадом був я, зачепив ружом пінопластову стелю, і катакомби знову дрібно затремтіли, погойдуючись на воді.
На якомусь 10-му, 20-му дублі нарешті все вийшло. Але нас залишили стояти у воді, був кінець листопада, і стояти у воді було не дуже. Бо той засранець Молодцов Бадаєв, що йшов спереду, мав послизнутися і трагічно впасти у воду. Вода була холодна. Заслужений артист РСФСР, який грав засранця, падати у воду категорично відмовився. Затявся. Надо дублера, надо дублера, пусть дублер упадет. А де його дублера серед ночі знайдеш? І тут один із наших, відчайдух, студент-юрист, вийшов уперед і замість відомого «Я комсомолець, стріляй» виголосив: «Я упаду». Дві пляшки горілки. Дві пляшки залізно обіцяно і навіть на вимогу сп'янілого від слави юриста принесено та продемонстровано. Дублер пару разів падав у воду, сцену було відзнято, юриста висушили. На березі його чекали інші юристи, бо дві пляшки горілки – це чимало, це вам не кіно і німці. З іншими нами непричетними розрахувалися, і ми пішли до гуртожитку. Юристи пити горілку, ми спати. Ну, не на лекції ж іти. Ну, і такі всякі, значить, це, значить, те багато тут про Одеську, про одеських письменників, про одеську богему пишу, тому що там якраз на цьому п'ятачку, значить, бар Красний, потім будинок актора, там бар будинку актора був через дорогу у філармонії. І з цієї сторони, значить, напротив входа у філармонію, був підвал і була таверна «Нептун». Единственная таверна в Советском Союзе. Ну, вона була переважно назначалася для іноземців, значить, там. От. Але і за рублі продавалося. І там якраз збиралися художники, і молоді тоді Маринюк Віктя, і Цюбко Володя, і Стрельніков, і, значить, ну, і всі вони, і Сичов Слава, вже половина вже мертвих. Але хороші художники, їх тоді совєтська власть ганяла, виставки не дозволялися. Значить, Стрельніков емігрував тоді десь в 73-му, 4-му році. От, і там було багато всякого цікавого. Наприклад, там був цей вахтер такий, гардеробщик, да, у цьому, з яким можна було там про Канта, про Гегеля поговорити, про філософію, значить, це саме. От, там, значить, там сиділи Богема — це письменники, художники, журналісти. Потім, значить, десь годині о 6, 5 вечора фарцовщики появлялися, значить, от. І десь 7-8 появлялися м'ясники з привоза. Це була сама така. І вони, м'ясники з привоза, любили пригощати, бо ми ж бідні там взагалі нещасні там скидалися, щоб щось там взяти. Вони любили этих писателей угощать, значить. Бували випадки, коли за столиком ОБХС приходили мальчики в костюмах і виймали там некоторых завсігдатаїв, значить, і увозили. Ну, словом, це да. Ця атмосфера, вона просто вже неможлива, тому що немає тих заборон, які тоді були. І це все. Але з іншого боку, тоталітарний режим, він збивав кучу творчих людей, письменників. Тоді теж були конфлікти, всякі там сварки, сплітки і так далі, але, знаєте, тоді, ну, все ж було якось воно ну, не так розділено. Да? І все ж було так, що ми між собою, це був такий корпоративний клан, який назовні нікого не здавали. Ну, старалися не здавати. Це між собою можна було там пересваритися, деякі навіть битися любили. От Боря Нечарда любив, значить, побитися. Ну, він такий маленький, він битися любив, але найчастіше всього і получав.